Погрійтеся зі мною чуть. Тепло, хорошо. Добренького вечора. Тестування двох ліхтариків буде. Перший ліхтарик буде ось такий. Зараз на годиннику шістнадцять п'ятдесят, сьоме число. Отже, перший режим. Максимальне світло. Виключився. Перший режим. Слабкіше світло. Виключився. А, не виключився, а червоненьке. Ось червоненьким світить. Зараз, можливо, щось покажу, але камера не передає. Чи передає? На камері повна темрява, але я ще чуть бачу. Зараз спробую це все показати в закритому приміщенні, піду в погреб. Отже, ось так він освітлює на максимальній яскравості. Світло не сказати, що супер яскраве, але його достатньо. Зважаючи на те, що він має невисоку потужність, цього світла достатньо повністю, щоб щось робити, щось не супер там дрібну якусь роботу, але світити десь під час роботи цього більш чим достатньо. Тим більше, якщо він не супер яскраво світить, це навіть може бути плюс по автономності, що від одного акумулятора він буде доволі довго працювати. Коли він посвітив, одну кнопочку натиснули і він вимкнувся. Налобний ліхтарик, перевірка в приміщенні. Перший режим. Друг, виключив. Перший режим, другий режим. Червоне світло. І от основний перший режим. Я зараз буду в яблуко вибирати. Десь дюшеску потрібно знайти, десь вона от там, от, напевно. От там дюшеска, от там, бачу, таке вже прибрати потрібно. Ну, коротше, цей ліхтарик взагалі без проблем працює. Світло не сказати, що там аж супер яскраве, що аж виїдає очі, але його більш чим достатньо, щоб нормально, адекватно працювати.